Ес Бе У затримала російську інформаторку, яка готувала повітряний удар Ер Еф по Миколаївщині під час візиту президента України. За даними слідства, зловмисницею виявилась мешканка Очакова, яка була колишньою продавчинею у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Також зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження, завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту.
У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання. Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локації систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Ес У в районі Очакова. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині. Співробітники Ес Бе У затримали поплічницю Ер Еф на гарячому.
Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою та можлива додаткова кваліфікація її злочинних дій. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми.
З полону повернулися ще двадцять два українських воїни. Це бійці Зе Ес У, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстаршому виповнилося п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – двадцять три. Це результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Слава Україні!
Чи дотримуються буковинці правил воєнного стану? Правоохоронці провели перевірки. Упродовж трьох днів на території області співробітники Нацполіції посилено стежили за дотриманням громадянами комендантської години, громадського порядку та правил дорожнього руху. За період рейду поліцейські під час комендантської години перевірили понад тисячу п'ятсот осіб та більше тисячі транспортних засобів. Так, склали п'ятдесят адміністративних матеріалів за порушення Пе Де Ер та громадської безпеки. Вісім водіїв притягнули до відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння. У тридцятидев'ятирічного жителя міста Сторожинець під час огляду авто поліцейські виявили та вилучили зброю. Ще перевірили сто двадцять закладів торгівлі та ресторанного бізнесу. Правопорушень не виявили. Нагадаємо, у період дії воєнного стану на території України встановлені правові обмеження, які передбачають комендантську годину. На території Буковини вона триває з опівночі до четвертої години ранку.
Громадянин Румунії намагався провести через кордон цигарки. Чоловік повертався додому через пункт пропуску Порубне за кермом власного автомобіля. У ньому приховано віз цигарки. Кузов вантажівки був порожнім, та під час поглибленого огляду авто прикордонники разом з представниками митниці виявили заховані у ребрах жорсткості кузова сигарети без марок акцизного податку. Усього близько триста пачок на суму вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Виявлену контрабанду та автомобіль вилучили представники митниці. Ес Бе У затримала у Херсоні колаборанта, який присягнув на вірність Росії, щоб катувати українців. Житель Херсона після захоплення регіону добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Підписавши присягу громадянина ер еф, його призначили молодшим інспектором у місцевій в'язниці під назвою «Ізолятор номер один». На цій посаді він конвоював викрадених українців до камер окупаційної тюрми, де брав участь у тортурах над потерпілими. Після звільнення Херсона зловмисник намагався залягти на дно і тим самим уникнути правосуддя. Утім, співробітники ес бе у встановили його місцезнаходження і затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Служба безпеки України викрила на Донеччині жіночу агентурну мережу, яка працювала на еф ес бе та вагнерівців. Особливістю ворожої групи було те, що вона складалася винятково з місцевих жінок, що підтримували збройну агресію ер еф проти України. Зловмисниці одночасно працювали на еф ес бе та приватну військову компанію «Вагнер». За вказівками окупантів їхні поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки сил оборони на території регіону. Для збору інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Для комунікації використовували закриті чати в одному із популярних месенджерів. Співробітники ес бе у затримали трьох учасниць російської агентури під час збору ними розвідданих. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення. Ховалися під порожніми ящиками у кузові вантажівки. Буковинські прикордонники зупинили нову схему переправлення ухилянтів за кордон. Уночі у Карпатах прикордонники Чернівецького загону зупинили вантажівку, в якій до румунського кордону везли двох порушників.
Доброї ночі.
Добре.
Куди їдемо? Куди їдемо? Ще раз запитання, куди їдемо?
Ягоди збирати.
Чому не в кабіні?
Місця не було.
Ще раз запитую, куди їдете?
На кордон.
Що там робити?
Що що?
Що робити на кордоні?
Спершу пасажири стверджували, що їдуть збирати чорницю, але ці аргументи для прикордонників були не дуже переконливими.
В ході детального розбору ситуації з'ясувалося, що вони заплатили місцевому мешканцю по три з половиною тисячі доларів С Ш А за переправлення їх до Румунії в обхід пунктів пропуску.
Стосовно пасажирів, які намагалися незаконно перетнути кордон, складено протоколи про адміністративні правопорушення, а організатору подорожі загрожує кримінальна відповідальність.
Хлопці, приїхали вже. Можемо вставати.
За матеріалами Ес Бе У до п'яти років тюрми засуджено митрополита однієї з вінницьких єпархій У Пе Це Ем Пе, який виправдовував повномасштабне вторгнення Ер Еф. Згідно з матеріалами слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Служба безпеки передала обвинувальний вирок до суду щодо очільника Тульчинської єпархії У Пе Це Ем Пе у січні. Суд підтвердив доказову базу, зібрану спецслужбою, і призначив клірику покарання п'ять років позбавлення волі.
Чи пропускають у Чернівцях карети швидкої допомоги? Патрульні області перевірили законослухняність місцевих водіїв. Віктор Українець працює водієм швидкої допомоги у Чернівцях понад дванадцять років. Сьогодні разом з поліцією він вирушив вулицями міста, аби перевірити, наскільки законослухняними є водії Чернівців. У поліції розповідають, почасти водії ігнорують сигнали спецтранспорту та не надають можливості проїхати. Віта Криворучко розповідає, у такому випадку потрібно негайно повідомити про злочин правоохоронців.
Саме от таке правопорушення ненадання переваги в русі спецтранспорту можуть фіксувати патрульні поліцейські. Оскільки відповідальність настає згідно статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, то штраф за таке правопорушення складає інспектор патрульної поліції.
Інспекторка додає, за подібне правопорушення водіям загрожує штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень. Віктор Українець зізнається, кількість подібних правопорушень коливається від дня у день, але навіть особисто інколи нараховує декілька правопорушень на день. Також небезпеку на дорозі шукають і пішоходи.
От такі випадки бувають. Не зупиниться, а біжить далі.
Від початку дві тисячі двадцять третього року патрульні поліції склали одинадцять постанов на автомобілістів, що не надали переваги будь-якому спецтранспорту.
За матеріалами Служби безпеки України тюремні сроки отримали ще четверо ворожих коригувальників, серед них експосадовець «Беркута». Завдяки доказовій базі С Б У реальний термін ув'язнення отримала тренерка однієї з столичних шкіл бойових мистецтв. Дев'ять років тюрми отримав мешканець Краматорська, який працював на одному із місцевих заводів. У Харкові до восьми років за ґратами засуджено ще одного ворожого інформатора. Усі зловмисники працювали із російськими спецслужбами. Ще декілька камер відеофіксації порушень на дорогах запрацюють у Чернівцях. Як повідомили у патрульній поліції Буковини, від завтра, одинадцятого серпня, на дорогах міста працюватимуть нові комплекси автоматичної фіксації. Вони розташовані на проспекті Незалежності сто двадцять п'ять у напрямку вулиці Героїв Майдану, проспекті Незалежності дев'яносто чотири у напрямку вулиці Небесної Сотні, на Героїв Майдану сто шістдесят у напрямку вулиці Щербанюка, на вулиці Галицький шлях сорок шість В у напрямку вулиці Клубна, а також на автодорозі М дев'ятнадцять нуль три, напрямок спрямування приладу Чернівецька об'їзна дорога. Ще на автодорозі Р шістдесят два в напрямку Сторожинця.
За три місяці роботи велопатрульні у Чернівцях склали тридцять чотири протоколи, з них десять за кермування в стані сп'яніння. Окрім того, правоохоронці виявили шість фактів вчинення наркозлочинів, ще один – незаконного зберігання зброї. Загалом, як повідомили у патрульній поліції краю, відпрацювали вісімсот дев'ятнадцять викликів, які надійшли на сто два та винесли понад три з половиною тисячі постанов за порушення П Д Р та громадського порядку.
Служба безпеки України повідомила про підозру жителю Чернівецької області, який публічно заперечував збройну агресію Р Ф проти України.
У червні цього року чоловік під час поїздки в рейсовому автобусі вступив у дискусію з пасажирами. У розмові він наголошував, що, мовляв, українці і росіяни один народ, а воювати між собою заставили сатаністи й Америка. Також фігурант переконував співрозмовників, що буцімто Майдан почав війну, Путін не зробив нічого поганого, а Україна нібито сама себе бомбить. Тож за публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України фігуранту повідомлено про підозру.
За матеріалами С Б У тюремні сроки отримало четверо поплічників Медведчука, які готували державний переворот в Україні. Серед засуджених – громадянин Р Ф, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку з представниками адміністрації президента Росії та спецслужб країни-агресора. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави. Саме ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На них його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військового політичного керівництва України. Однак Служба безпеки спрацювала на випередження і запобігла реалізації незаконних дій. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними і призначив росіянину десять років, організатору злочину – сім років, а двом його спільникам – по п'ять років ув'язнення.
Ес Бе У повідомила про підозру у фінансуванні тероризму двом громадянкам ер еф. За інформацією Служби безпеки, дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні дві тисячі двадцять другого року створили в месенджері «Телеграм-спільноту», а також використовували свої особисті сторінки соцмережі ВКонтакті для збору коштів терористам. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, яке передавали на позиції окупантам, підрозділам Збройних сил ер еф, Росгвардії, терористичної організації Де Ен Ер.
Ці дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні дві тисячі двадцять другого року створили в месенджері «Телеграм» спільноту для збору коштів терористам. З цією ж метою також використовували і свої особисті сторінки соцмережі ВКонтакті. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, обладнання, обмундирування і інші речі, які передавали в Україну на позиції окупантам. Їхніми клієнтами були підрозділи Збройних сил Російської Федерації, Росгвардії, також терористичної організації Де Ен Ер. За це зловмисниці неодноразово отримували різні нагороди й подяки від цих збройних формувань, зокрема і нагрудний знак «Спеціальна воєнна операція». Про підозру за фінансування тероризму росіянкам наразі повідомлено заочно, але хочу зазначити, що комплексні заходи для притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави стосовно всіх, хто до них причетний, тривають постійно.
Ес Бе У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу ер еф. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу ер еф. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку.
З четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми ер еф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви.